Газетами позатикала оці вікна, щоб трошки вітер туди не дув. І низ заложила, щоб було тепленько. І все. Отак я спасаюся. Я наливаю чайник. Ось так. Підігріваю трошки, щоб не закипіло, бо це пластик одразу ж змінює форму. А потім наливаю в бутилку і під пледик. І так і сижу.
Місяць такими способами намагається обігрітися місцева жителька Олена Кучевська. Каже, нині у її квартирі 13 градусів.
Буває, трішки з'явиться, ну буквально на півгодинки, потім знову зникає повністю і у кімнаті, і в кухні. Я неодноразово зверталась на нову якість, ми писали заяву, туди їздили, але візи нині там, як то кажуть. Тепла як не було, як немає, так і не було. Коли оце почали виключати світло, почало зникати опалення, вони сказали, ми вас переключимо на елеваторні узли оці, почали переключати, і після цього почалась оця катавасія.
Надія Тепла каже, тільки 7 днів батареї були теплими протягом цього місяця. Обігрівачем накрутила вже 100 кіловат електроенергії.
2 декабря кухня холодная, 3 обе холодные, батарея холодная, 5 холодная, 5, 6, 7, 8, 9 обе были, вот за 4 дня были холодные. За листопад все пришло. Сколько? 799. Я хочу это, тепла, говорю, тепло за свои деньги.
В іншому під'їзді у Василя Вересенка ситуація така ж. Найбільше, каже, хвилюється за дружину, бо у неї онкологія, тому з ліжка встає мало.
Сказав хіміотерапевт, мені врач, що должны окно відкривати. Ну як я відкрию так окно, якщо в хаті 16 градусів?
Та увімкнути обігрівачі не можуть, бо не вистачить пенсії на оплату електроенергії, додає Василь Вересенко. Його дружина, пані Варвара, просить свого обличчя не показувати. Говорить, доводиться лежати під ковдрами і у валянках.
Як у газовій камері, не провітрить, не помитися не можна, холодно.
Я тут тебе надіюсь. Ні.
А в мене ж тут стома, я не можу нічого.
Сказала, що за місяць два чекай, чекай 3 дні.
У під'їзді тепліше, ніж у квартирах, розповідає місцева жителька Тетяна Трофіменко.
Теплокомуненерго каже, що вони постачають до під'їзду. Під'їзд у нас гарячий, а в квартирі взагалі нема опалення. Навірно, нової якості і теплокомуненерго треба якось працювати разом, допускати їхніх інженерів, своїх, ну, щось вони там намудрили, а люди, ну, страдають.
Місцева жителька Любов Рибальченко каже, опалення на будинки постачає Черкаси теплокомуненерго. Регулює подачу тепла до квартир управлінська компанія «Нова якість». Двічі систему перезапускали, та ситуація не змінилася.
Сказали, що в нас тут попломбіровані ІТП.
Зараз ми на елеваторних вузлах. Люди замерзають. Не просто, а це ж, слава Богу, що нема морозів.
На вулиці зібралося 20 мешканців будинків з вулиць Прикордонника Лазаренка 4, 4/1, Руставі 9, 9/1, Тараскова 12 та 13. У всіх відсутнє опалення, додає жінка.
Подавали в нову якість заяву. Я особисто носила до мера заяву. Змін нема ніяких. За що люди повинні платити? Люди замерзають. У людей вже пішло цвілятиня по квартирам. Уже все від холоду і люди вже похворіли. Це вже крик від усіх нас. Ну це ж просто знущання над нами.
Телефоном прес-служба Черкаси теплокомуненерго повідомила, що вони подають тепло. А за його розподіл на внутрішньобудинкові мережі відповідає управлінська компанія «Нова якість». Там у прес-службі пояснили, їхні інженери нині вирішують проблему. Як розповів Суспільному начальник управління житлово-комунального господарства Андрій Наумчук, ці будинки перевели з ІТП, бо під час відключення електроенергії теплоносій зупиняє роботу. І щоразу після його увімкнення доводиться перезапускати систему. Тому мешканців мікрорайону переключили на елеваторні вузли, які працюють і без електроенергії.
На жаль, в новій якості працівників, які розуміли, як поводитися з цим ЕТП, як його налаштовувати, відсутні в зв'язку з мобілізацією. Тому працівники, які там залишились, там один чи два, їх не вистачало для того, щоб більше одного-двох будинків на день переключити і налаштувати елеваторні вузли правильно.
Зі слів Андрія Наумчука, після перезапуску теплоносія слюсарі у системі виявили загазованість, яка і не дає прогріти квартири.
В теплоносії є загазованість, і вона могла відбутись у зв'язку з тим, що реагенти, які додає теплокомуненерго, підготуючи воду для опалення, вони вступили в реакцію з якоюсь органічним речовиною. Зараз теплокомуненерго переключається на опалення на теплоносій від ТЕЦ, які іншого мають консистенцію і такої проблеми немає. Ну, він не загазований. І свою котельню зупиняє. І пару днів буде Південно-Західний район працювати від теплоносія ТЕЦ. Після цього теплокомуненерго замінює теплоносій весь свій при зупиненні котельні і підготує новий теплоносій, і після цього запускається по новій.
Зі слів чоловіка, опалення мають відновити до вихідних. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.